Так, я хотіла би поговорити про саме напрацювання Зінаїди Василівни Кирилюк, яка є, окрім того, що відомою українською літературознавицею, дослідницею літератури і саме з історії літератури, також вона ще багато зробила і для нашого шкільного курсу зарубіжної літератури, і вона ще була дуже добрим другом нашої кафедри. Ми дійсно особисто знали, багато спілкувалися, багато в кого вона виступала опонентом кандидатських дисертацій, докторських дисертацій, і виступала перед студентами, ми її запрошували. Тому тут, знаєте, таке особливе відношення, особливе ставлення до не просто як до науковиці, а і до як людини. Але насамперед я хотіла би поговорити про культурологічний підхід до навчання зарубіжної літератури з розвідках Зінаїди Василівни, тому що це саме те питання, з якими вона виступала саме на початку, коли відбувалося зародження нашого курсу, і коли саме відбувалися, точилися оці дискусії з приводу того, а яким же має бути цей курс, а які методологічні засади його викладання, з яких позицій, з яких підходів необхідно його викладати. Але все по порядку. Отже, восени 2022 року вітчизняне освітянство відзначило 30-річчя шкільного курсу «Зарубіжна література», і цій події, зокрема, було присвячено всеукраїнський круглий стіл «Шкільний курс зарубіжної літератури, традиції, сучасність, перспективи», який відбувся 5 жовтня 2022 року. Серед важливих питань, які обговорювалися під час роботи круглого столу, були й такі, що стосувалися становлення предмета, коли йшли активні пошуки методологічних засад викладання зарубіжної літератури в школі. З уведенням школи України предмета зарубіжна література жорсткі ідеологічні норми радянських часів були відкинуті, натомість утворилася певна методологічна порожнеча, яка швидко стала заповнюватися, тому що науковці пропонували викладати зарубіжну літературу, спираючись насамперед на наукову основу. До дискусії щодо концепції викладання зарубіжної літератури в школі долучилися відомі українські літературознавці і педагоги Дмитро Затонський, Кіра Шахова, Дмитро Наливайко, Тамара Денисова, Леся Мирошниченко, Юрій Салтанов та інші. І однією з тих, хто виступав за викладання зарубіжної літератури як мистецтва слова, тобто з опорою на літературознавство і естетику, була українська літературознавиця, докторка філологічних наук, педагогиня, авторка праць з питань української зарубіжної літератури і методики викладання літератури в школі і виші Зінаїда Василівна Кирилюк.
Використання здобутків літературознавчої науки у побудові курсу, стверджувала Зінаїда Кирилюк, так само необхідне, як необхідна таблиця множення на уроках математики, періодична система елементів Менделєєва при вивченні хімії. За певними ознаками відбувається і розвиток художньої літератури. Чітке уявлення про закономірності літературного процесу, про коди зведення естетичних законів культурних епох виконує роль своєрідної матриці при аналітичному розгляді твору. На думку науковиці, сенс нового підходу до літератури як до мистецтва слова полягає не в тому, щоб довести її належність до мистецтва, а у тому, щоб підготувати читача, який сприйме художній твір не як просте повідомлення про події та героїв, а враховуючи закони мистецтва, глибше осмислить твір як явище певного етапу розвитку культури народу. Саме культурологічний підхід, на переконання Зінаїди Кирилюк, має стати основою системного вивчення літератури, що спирається на науку. Оскільки зі зміною епох змінюються аксіологічні критерії естетичні системи, культурологічний підхід, продовжує вчена, об'єктивно стає визначальним у методиці викладання предмета. Обґрунтовуючи необхідність використання культурологічного підходу у навчанні зарубіжної літератури в школі, Зінаїда Кирилюк цілком слушно апелює до специфіки предмета, наголошуючи, що новий у шкільній практиці курс відрізняється від літературних курсів минулого, коли протягом одного навчального року вивчалися твори однієї культурної епохи, створені за принципами однієї естетичної системи. Вивчення зарубіжної літератури, в якій поєднуються твори різних віків, різних народів, ускладнюється, на думку Кирилюк, необхідністю враховувати національну своєрідність літератури, історичні зміни умов суспільного життя, а внаслідок цього і проблематики літературних творів, ідеологічних пріоритетів, художніх систем, аксіологічних критеріїв. Додамо, що книги, вилучені з оточуючого їх контексту і оцінювані за критеріями, прийнятими для сучасної літератури, залишаються незрозумілими і по-справжньому непрочитаними. Важливо усвідомлювати, що художній твір завжди обумовлений певним історико-культурним контекстом і що автор звертався не до читача ХХІ століття, а до свого сучасника, який добре розумів художню мову автора, поділяв його уявлення про світ, природу, призначення поета і поезії. Перше завдання – зрозуміти твір так, як його розумів сам автор, не виходячи за межі його розуміння, пише Михайло Бахтін. Розв'язання цього завдання досить складне і вимагає зазвичай залучення величезного матеріалу.
Наступне завдання – використати своє часове і культурне позазнаходження, уключення в наш, чужий для автора контекст. Складним це завдання вбачається і тому, що внаслідок тривалості літературного процесу у часі з кожним роком зростає віддаленість художніх творів минулого від сучасного читача. Тобто маємо так званий конфлікт часу, коли у читача виникають труднощі в сприйнятті реалій, звичаїв, багатьох інших ключових понять певної культурно-історичної свідомості. Тож слід пам'ятати, що в ситуації контакту носіїв різних національних, також слід пам'ятати, що у ситуації контакту носіїв різних національних культур, якими у процесі вивчення зарубіжної літератури в школі виступають національна культура автора і національна культура читача, виникає значно більше труднощів, ніж при спілкуванні представників однієї культури, тобто не виключається й конфлікт культур. На цю особливість звертає Жанна Клименко, наголошуючи на тому, що важливе значення для подолання таких труднощів має поінформованість учителя про культурний шок як типову реакцію реципієнта на прояви інокультурності в різних сферах життя, у тому числі у явищах мистецтва. Причиною виникнення культурного шоку, за твердженням Клименко, є непередбачуваність нової для комуніканта культури, несумісність його культурного коду з культурним кодом іншого учасника спілкування. В одній із своїх розвідок Зінаїда Кирилюк наводить переконливий приклад, коли при вивченні творів зарубіжної літератури трапляються такі питання, які без культурологічних відомостей вирішити неможливо. Це, зокрема, несприйняття учнями оспівування Гомером гніву Ахіла і уславлення його як героя, не дивлячись на те, що він з особистих причин відмовився брати участь у боях і бажав своїм воїнам поразки. Можна уявити, пише дослідниця, як сучасний учень інтерпретуватиме Іліаду, якщо спиратиметься не на уявлення про характер античної культури і літератури, яка ґрунтується на міфології, а на асоціаціях сучасного культурного досвіду, в якому подібні дії пов'язані не з геройством і уславленням, а з дезертирством і зрадою. З огляду на зазначене, одне із найважливіших завдань методичної науки, як зазначає Зінаїда Кирилюк, допомогти вчителю презентувати художній твір як унікальне явище людства, допомогти виховати в учня високу культуру сприйняття твору. Від розуміння загальних особливостей епохи, наголошує вчена, залежить і розуміння зображеного. Тобто створюється відповідна передумова для формування власної думки, яка ґрунтується на знанні законів, за якими розвиваються події твору. Як бачимо, тут позиція Зінаїди Василівни суголосна наведеній вище тезі Михайла Бахтіна, яку, в принципі, в методичній площині можна визначити формулою від розуміння учнем авторського задуму до формування в учня власної аргументованої оцінки щодо прочитаного. Варто зазначити, що Зінаїда Кирилюк у своїх публікаціях застерігає педагогів від надмірного захоплення рецептивною естетикою, коли шкільний аналіз художнього твору замінюється емоціями і асоціаціями, що виникають у свідомості читача. Результатом переключення уваги учня з твору на власну історичність, робить висновок науковиця, неодмінно буде обмеження знань і обсягу культурної пам'яті, необхідної для адекватності асоціацій. Разом із тим, повноцінний діалог читача і автора, своєрідний діалог культур, можливий, на думку дослідниці, лише за умови осмислення реципієнтом особливостей епохи автора та її відмінностей від коду епохи читача. Слушною є заувага науковиці про те, що за будь-якого підходу і методу головна умова вивчення літератури – це знання текстів і їх осмислення. Зінаїда Кирилюк у своїх працях наводить низку методичних прийомів і видів робіт, які, на її думку, сприятимуть глибокому осмисленню прочитаного тексту. Серед них випереджальні запитання і завдання за текстом твору. Наприклад, виписати чи переказати та обміркувати фрагменти тексту, що характеризують героя, конфлікт, обставини. Прийом парадоксального початку уроку, самостійний аналіз художнього тексту учнями або під керівництвом учителя та інші. Ці та інші концептуальні засади викладання зарубіжної літератури в школі Зінаїда Кирилюк утілила у своєму методичному посібнику для вчителів «Зарубіжна література, античність, середньовіччя, відродження, бароко-класицизм», яке стало дуже важливою такою допомогою для вчителів у викладанні предмета. Посібник складається з оглядових і монографічних тем, які охоплюють матеріал від античності до XVII століття. Оглядові статті містять комплекс фонових знань, які дають уявлення про особливості світосприйняття, традиції, суспільні проблеми народів на тому етапі розвитку, коли написані твори, що вивчаються. У статтях, присвячених окремим творам, розгляд їх тематики, конфліктів, сюжету, системи образів, тропів супроводжується методичними порадами щодо розкриття естетичної природи твору.
Зінаїда Василівна Кирилюк у своїх розвідках переконливо доводить, що культурологія на уроці не самоціль, а лише засіб її глибшого осягнення. Як методологічний принцип, культурологія не може витіснити з уроку літератури літературу, як не витісняє таблиця множення математику на уроці математики. Роль культурології на уроці літератури доцільно порівнювати не з конкуренцією антагоністів, а з ниткою Аріадни, що вивела Тесея з лабіринту, зазначає Зінаїда Кирилюк. Дякую за увагу. У мене все, можливо, будуть запитання.